Супер пропозиція до весняних свят, де одиничка буде вартувати 565 гривень, а саме у нас будуть куртки жіночі замша і, увага, спіднички до них будуть іти в подарунок. 6 позицій в лоті будуть вартувати 3390 гривень, але по факту в лоті буде 12 позицій. І так, показую, що у нас є. 6 курточок і 6 спідничок. Курточки просто люксовий варіант, справді вони неймовірно гарні. Подивіться, подивіться, укорочений варіант. Якісна фурнітура, я вам більш детально зараз покажу в розгорнутому вигляді. 100%, а ні, 94% поліестер, 4 еластан, лайкра, UKK застібки, Оекотекс, сертифікація, просто вау. Подивіться на це якісне, класне пакування, дуже класна ідея для подарунку. І показую в розгорнутому вигляді. Розміри від 36 до 46. Це просто класний розмірний ряд. Дивіться, тут якісна фурнітура, справді, вона буде укорочена. Курточка. На зіпці у нас будуть кишеньки, і кишеньки будуть доволі глибокі. Далі на комірі у нас є кнопочка для фіксації, також дуже класна. Рукавчик у нас рукавчик без кнопочок, без нічого, але подивіться, наскільки якісно все зроблено, прошито строчечка в строчечку. Ось так виглядає вона позаду, такого рівного крою. І до цієї курточки може бути спідничка в подарунок. Вона також а-ля під замш, може бути ось така чорна юпочка на резиночки. Дуже гарно буде, знаєте, такий весняний справді варіант. І тут у нас, я вам зараз покажу, бо я не знайшла на минулому відео, тут у нас буде 100% поліестер. І може бути ще ось такого кольору, ну, типу, як колір пильна троянда, але він з якоюсь такою теплий такий відтінок насичений іде. Ось такого плану, дуже гарна юпочка, суперова. Зараз весна починається, і це буде просто топчик. Подивіться, будь ласка, як гарно буде виглядати навіть з таким кольором. А я нагадаю, 565 гривень, дуже суперова ціна, можна зробити вигідну націнку і круто продати даний лот. Звертайтеся за замовленням до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.